Створили автентичний логотип та розробили фірмовий стиль. У Чернівцях представили унікальні складові бренду міста. Нова візуальна концепція зробить його привабливішим для інвесторів, каже керівник департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Сергій Бостан.
Це надзвичайно потрібно в принципі в всіх напрямках позиціонування міста, залучення інвестицій, промоції, розвитку туризму і так далі. Тобто це те, як нас сприймають і розуміють наші партнери за кордоном, як потенційні інвестори.
Оновлений дизайн планують розмістити на найпопулярніших маршрутах міста.
Ми будемо намагатися максимально використовувати дану бренд-стратегію, скажімо так, в різних напрямках, починаючи від того, з чим будуть стикатися містяни і туристи щодня, це банально і вивіски, аншлаги на будинках з назвами вулиць, вказівники на дорогах, завершуючи умовно позиціонуванням на офіційних порталах, на мерчі, які буде випускати місто, і для місцевого бізнесу.
Робота над брендом тривала з осені. За цей час фахівці визначили основні кольори, які асоціюються з Чернівцями. Це коричневий, помаранчевий та червоний через забудову в історичному центрі, та візерунки, які асоціюються з краєм завдяки Дню вишиванки.
Чернівцям притаманна а, своя унікальна така атмосфера, яку ми намагались виразити, унікальна архітектура, яка її створює, унікальна історія, мультикультурність, яка поєднується серед мешканців самого міста. А також, звісно, це сама атмосфера такого спокою, затишку, про яку нам розповідали місцеві мешканці. Тобто воно все було закладено в шрифтах, кольорах і в символах.
Окрім того, оновлену айдентику планують використовувати на офіційних заходах, документах чи брошурах.
Дизайн – це тон голосу візуальний. Так ось ми хочемо, щоб цей голос Чернівців проявлявся візуально в, звісно, онлайні, бо ми живемо в такому сучасному цифровому світі, і, звісно, в офлайні.
Нагадаємо, створення брендбуку профінансував Європейський Союз спільно з урядом Німеччини на замовлення Чернівецької міської ради. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.